Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про ракетну атаку на доки, в яких ремонтуються кораблі Чорноморського флоту Росії. Про пожежу на Севастопольському судноремонтному заводі також повідомила окупаційна влада Севастополя. У поінформованих джерелах з'являється інформація про те, що пошкоджено принаймні один десантний корабель і один підводний човен, що знаходилися на озброєнні Чорноморського флоту Російської Федерації. Очевидно, що підводний човен і десантний корабель або ремонтувалися на Севастопольському судноремонтному заводі, або знаходилися у доках і очікували на подальше використовування у агресивній війні Росії проти України. Тому ця атака є такою важливою з точки зору майбутніх можливостей Чорноморського флоту Російської Федерації. Це вже не перша така атака. Як відомо, Збройним силам України вдалося вивести з ладу чимало кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Загибель крейсера «Москва» ще на самому початку Великої війни Володимира Путіна проти України стала символом того, що росіяни можуть зазнати набагато більших втрат у своєму озброєнні, ніж вони могли планувати на перший етап війни Росії проти України. І, як бачимо, знищення Чорноморського флоту продовжується. Десантний корабль і підводний човен палають прямо у доках Севастопольського судноремонтного заводу. А таким чином і саме підприємство може на певний час бути виведено з ладу і не мати можливості ремонтувати кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації у разі їхнього пошкодження. А кількість таких кораблів є значно обмеженою з лютого минулого року, коли Туреччина заборонила проходити військовим судам через затоки у зв'язку із початком війни. Таким чином, перекинути нові російські кораблі, які зараз знаходяться на обслуговуванні у інших флотах Російської Федерації чи на інших судноремонтних заводах Росії, у Володимира Путіна можливості немає.
Вже неодноразово доводилося пояснювати, що Чорноморський флот Російської Федерації відіграє особливу роль у військово-морських силах Росії, тому що створювався після розкладу Радянського Союзу не стільки як флот, скільки як окупаційний контингент. Керівництво Російської Федерації збиралося анексувати Крим буквально з перших днів після проголошення української незалежності. Територіальні претензії до України висувалися ще адміністрацією першого президента Росії Бориса Єльцина, а так званий з'їзд народних депутатів Росії, що обирав Верховну Раду, підключився до цих претензій. Напередодні конфлікту між Борисом Єльцином та Верховною Радою Російської Федерації, що він закінчився розстрілом Білого дому, Верховна Рада Росії ухвалила спеціальну постанову про російський статус Севастополя, засуджену Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Можна сказати, що тоді українсько-російський конфлікт не розпочався саме тому, що існував внутрішній конфлікт у самій Російській Федерації. Однак ідея про те, що Чорноморський флот має забезпечувати не тільки російські зовнішні, так би мовити, військові інтереси і бути інструментом дестабілізації Чорного моря, але й забезпечувати російські внутрішньополітичні інтереси і впливати на Крим, від цієї ідеї ніхто у Москві не відмовився. Вже перемога проросійського Юрія Мишкова на перших і останніх виборах президента Автономної Республіки Крим допомогла Москві створити проросійський уряд на території автономії, а Чорноморський флот, звичайно ж, міг зіграти свою ключову роль у анексії. Змінила плани Москви тільки перемога Леоніда Кучми на президентських виборах в Україні. Тоді у Росії вирішили, що зможуть отримати всю Україну в якості васальної держави, а таким чином лякати українську політичну еліту анексію Крима і створювати додаткове джерело напруги між Росією і Україною не потрібно. Саме в цей момент починається потроху перетворення Чорноморського флоту Російської Федерації з окупаційного контингенту на металобрухт. Однак ситуація змінюється після того, як до влади у Кремлі приходить колишній офіцер Комітету державної безпеки Радянського Союзу Володимир Путін, налаштований на окупацію Криму, а згодом і усієї України. Саме Путін допоміг проросійським силам в Україні не тільки прийти до влади, але й почати здійснювати проект по знищенню українських силових структур і збройних сил. дві тисячі десятого року російський агент Віктор Янукович, який окомплектував свою владу з агентів Федеральної служби безпеки Російської Федерації та інших спеціальних служб Москви, підписує Харківські угоди. І ось в цей момент Чорноморський флот остаточно набуває своєї ролі окупаційного контингенту. Фактично з цього моменту починається оновлення Чорноморського флоту Російської Федерації, що було заборонено попередніми угодами, а також збільшення його складу, що, звичайно ж, далося в знаки тоді, коли Володимир Путін ухвалив остаточне рішення не тільки про окупацію, але й про анексію Криму і про оголошення Автономної Республіки Крим суб'єктом Російської Федерації, Республікою Крим. Суб'єктом Російської Федерації став і окупований Севастополь. В Росії досі абсолютно впевнено називають це українське місто російським і не пригадують всі сторінки з сумної воєнної історії Севастополя, який став справжнім містом ганьби для російського військово-морського флоту ще в часи Російської імперії. І от тепер ми з вами спостерігаємо Чорноморський флот, який вже наповну використовується російським політичним керівництвом в якості як інструменту дестабілізації ситуації у Чорному морі і загрозі для країн-членів НАТО, а також для Грузії, так і в якості окупаційного контингенту для Севастополя і Криму. І чим більше буде пошкоджено російських судів в результаті атак або на базу Чорноморського флоту у Севастополі, або на Севастопольський судноремонтний завод, тим швидше закінчиться російська окупація Криму і Севастополя. Тим швидше у Росії усвідомлять, що не зможуть утримати Крим під російським контролем і доведеться рано чи пізно, коли б це не відбулося, залишати окуповані українські території і відмовлятися від всіх тих амбіцій, які сьогодні визначають політику Російської Федерації і примушують російського президента Володимира Путіна сподіватися, що багаторічна війна на виснаження України закінчиться крахом сусідньої держави і перемогою його шизофренічних імперських амбіцій. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!